Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман, залужений, воєвода, струшений, в Україні погнаний, пеклом раші суджений, ота, отаман, Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Яка з естафет змагань була для вас найскладнішою, а яка найлегшою і чому саме?
Ну, всі естафети були легкі з нашою підготовкою, це все дуже хорошо впоралися.
Для нас всі естафети легкі, тому сама найсложніша була м, велика естафета.
Для нас найскладніше була велика, а найлегше футболінг.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду
Як думаєте, які якості допомогли командам показати гарний результат на змаганнях «Козацький гарт»?
Єдність та наполегливість, підтримка та сила духу.
Мотивація та командний дух. Ем, Нам допомогла мотивація так теж і наполегливість нашої команди. Ми разом, ми як разом, як одна велика-велика родина.
Нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам.
Дівчатка, на вашу думку, на командний результат більше впливає фізична підготовка чи все ж таки удача?
Я вважаю, що більше підготовка, тому що не потрібно надіятись на удачу.
На мою думку, фізична підготовка, тому що як, якщо ти спритний, тобі не заважають ні одні перешкоди.
Я теж вважаю фізична підготовка, тому що потрібно розраховувати тільки на свої сили і вміння.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, Нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.